Вихваляють. На полі ой.
Добрий вечір, господарю.
Обломали.
Хто вас тут вітає? Що ви розкричались? Слова ваші то пусте. А головне, то є гроші. В кого гроші, той закон. І премудрий Соломон. Як до мене ви б зайшли, ви б біди не знали. Маю самогоночку, випив, круцяться світи. Маю курки, маю булки, маю пиво, маю мело, ну купуйте мене жив.
Та ти.
Забирайся, жиди, з хати, бо толку не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Але подуріли. Як вам гроші забракує, ну то вам Мошко заборгує.
Виганяйте жида з хати, ми не хочемо торгувати.
Що сьогодні в світі діє? Мошко ніц не розуміє.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв. Віддавна робив ти лихо, а тепер сиди вже тихо.
То ви всі так помудріли, треба, щоб ви подуріли, що вам коні циган вкрав, щоб у найми ви пішли, щоб вас чорт у пекло взяв. Фу!
Хто мене тут споминає, і свята не забуває, там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики.
Ну.
А де різні шахраї, то ж товариші мої.
Ай, як файно.
А де всякі чарівниці, то ж мої рідні сестриці. На то ім'я таке мають, чортом мене називають. Добре, жидо, ти мій милий, треба так робить. Я поможу тобі в світі дуже файно жить.
Ну, як, як, як то файно виходить.
Ух ти.
Ой, люди добрі, я тут не дарма, бо циганка ваша мудра й хитра я сама. Я вам погадаю, все про долю розкажу.
Ти же, Боже, позбудешся нечисті.
Мир вам, браття мої милі, тут злобі пекельні сили.
То.
Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте.
Ай.
А хто Бога споминає, то там місця чорт немає.
Чуєте, що воно меле?
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, старі в хаті і на полі від усякої недолі.
Віддай назад!
Боже, чуєте, що воно дзвякнуло?
Чортиця!
Не журіться, любі свати, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били і горілку файно пили.
О. Ну. Йой. Гей!
Звідси нечиста сила!
Боже, яке придурашене.
Я вам того не прощу.
Ну.
Я все Іроду скажу.
Блін, які вони круті, це капець! Старий, це капець! Які вони класні, блін.
Звідки йдете, куди путь?
Ми царі зі сходу, дари несемо, до царя нового з поклоном ідемо.
Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, того ми не знали.
Великий царю Іроде, дорогу нам вкажи. В тому царстві цар родився, його нам покажи.
Я цар юдейський. Усіх зігну, усіх примушу мені коритися.
Ти?
Слухайте всі, геть з моїх очей.
Еу-еу.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила,
В яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ну що ж, солдати мої вірні, коней свої сідлайте і місто Вифлеєм скоріш
Вірні?
Куда?
поспішайте. Весь край, кожен куток обшукайте. Хай не здригнеться ваш меч, нехай летять голівки з плеч. А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, а може самокаточки покличемо?
Ну, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною.
О.
Кого я маю скосити?
З них ніхто не має жити.
Як? О, ні, мій царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині.
Камера.
Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Я могутній і багатий, можу добрий викуп дати.
О, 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 да.
На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти в пекло, чортові віддати.
Будеш кипіти в смолі, в пеклі на тім казані.
Вже добро віднині буде, щиро Господа вітайте, своїх діток научайте, шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть.
Де? Тут? О, не вірю.
То буде Бог вас любити, буде благословити, пошле добру волю і у хаті, і у полі.
Ось мело.
Пізній час, пора рушати, треба лише повіншувати.
Як то пізній час?
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щось мені таке не нравиться.
Щоб Ісус із того світу послав вам щастя, ласку і много літа.
Капець, що не видно. Що ти сіє?
А від нас вам, добрі люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина вродила.
Ми вже будемо, господарю, від вас відходити.
Шановні паяки, трясемо кошельки.
Рожденого Ісуса будемо просити.
Ай.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Бери, я забув свою братовку десь. Бляха муха.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дівчатка.
А ну, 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 стривайте, дайте і я слово скажу. Хай буде хліб і до хліба в вашій хаті, хай буде щастя та здоров'я в нім. Я бажаю діточок, як на небі зірочок.
Христос ся рождає!
Славімо його!
А, момент.